Туве Янсон. Комета прилітає. Уривки. Того ж ранку, коли тато Мумі-троля завершив спорудження містка через річку, крихітне звірятко Чмих зробило відкриття. Чмих знайшов цілком нову незнану стежину. Вона в'юнко вповзала до лісу у його найтемнішу гущавину. Чмих стояв і довго дивився їй услід. Треба розповісти про це Мумі-тролеві, подумав він. Разом розвідаємо новий шлях, бо на власний страх і ризик я цього робити не буду. Він склав дві гілочки навхрест, щоб залишити мітку, і щодуху погнав додому. Долина, в якій вони мешкали, була дуже гарною. Її населяли щасливі маленькі істоти та великі зелені дерева. Левадами протікала річка, робила закрут навколо блакитного будиночка мумітролів і бігла собі далі, в інші долини, де також мешкали маленькі істоти, дивуючись, звідкіля це вона береться. Дивна річ, дороги та річки, міркував собі Чмих. Дивишся їм услід і відразу страшенно кортить опинитися деінде, піти за ними, аби побачити, де вони закінчуються. Мумі-троль саме прилаштовував гойданку, коли Чмих повернувся додому. «Привіт!» – гукнув Чмих. «Я знайшов цілком незнану стежину. Вона видається небезпечною». «Наскільки небезпечною?» – поцікавився Мумі-троль. «Я б сказав, жахливо небезпечною», – поважно відказав Чмих. «Що ж, беремо із собою канапки», – вирішив Мумі-троль, – «і морс». Він підійшов до вікна кухні. «Послухай, мамо, ми сьогодні не обідатимемо дома». «Он як? Чудово!» Вона спакувала перекуску до кошика, що стояв біля кухонного столу. Потім зачерпнула з однієї бляшанки жменьку карамельок, а з іншої досягла два яблука. Ще поклала в кошик чотири маленькі вчорашні ковбаски та пляшку домашнього морсу, який завжди стояв на поготові на полиці над плитою. «Супер!» – зрадів Мумі-троль. «Бувай, мамо! Не знаю, коли повернемося». «Бувайте!» – відповіла мама. Мумі-троль та Чмих попростували угору левадами, де закінчувалася долина, і починалося узлісся темного пралісу, в якому вони ще ніколи не бували. Там поставили кошика на землю і озирнулися на долину. Хатинка мумітролів видавалася звідси цяточкою, а річка – вузькою зеленою стрічкою. Гойданки зовсім не було видно. Десь далеко з-за дерев до них долинав слабкий шелест. Мумі-троль ступив ще кілька кроків, задер носа і принюхався. Вітер приніс вологу і приємні пахощі.
«Це море!» – вигукнув Мумі-троль і щодуху побіг через ліс, бо понад усе на світі любив купатися. «Зачекай!» – заволав Чмих, – «не покидай мене самого». Та Мумі-троль спинився лише тоді, коли перед ним постало море. Він сів на пісок і захоплено задивився, як на берег одна по одній накочуються хвилі з білими баранцями на гребенях. Невдовзі з лісу вибіг Чмих і гепнувся на пісок поряд. «Ти втік від мене, покинув мене на призволяще». Я страшенно зрадів, виправдовувався Мумі-троль. Я знав, що у нас є долина, річка і гори, але навіть не здогадувався про море. Глянь, які хвилі. Холодні й непривітні, буркнув Чмих. Стрибнеш у воду і намокнеш, гойдатимешся – знудить. Тобі не подобається пірнати? Здивувався Мумі-троль. Умієш пірнати з розплющеними очима? Умію, але не хочу, вперся на своєму Чмих. Мумі-троль підвівся з піску і рушив до води. Не забувай, що сам несеш за себе відповідальність, гукнув йому навздогін Чмих. Не знати, хто тобі в глибині трапиться. Мумі-троль, не вагаючись, пірнув у велику пронизану сонячними променями хвилю. Спершу перед його очима миготіли лише зелені бульбашки світла, а потім він побачив ліс водоростей, що вигойдувався на піщаному дні. Пісок був ніби гарно причесаний, прикрашений мушлями, рожевими всередині і білими зовні. Далі, перед чорною дірою, дно якої губилося в безодні, вода ставала темнішою. Мумі-троль повернувся назад, плигнув на гребінь хвилі, і вона винесла його на прибережну рінь. Над морем сидів Чмих і волав про допомогу. «Я вже думав, що ти потонув», – закричав Чмих, «або що тебе зжерла акула. Що б я робив без тебе?» «Не мели дурниць», – урвав його Мумі-троль. «Море – моя стихія. Доки я плавав у морських глибинах, в мене з'явилася чудова думка, але це таємниця». «Яка завелика!» – запалився Чмих. «Хай земля западеться піді мною, така?» Мумі-троль кивнув головою. «Хай земля западеться піді мною», – забубонів Чмих. «Нехай грифи рознесуть по світу мої білі кості. Ніколи не бачити мені морозива, якщо зраджу таємницю таємниць. То що?» «Я стану шукачем перлів», – урочисто проголосив Мумі-троль. «І ховатиму свої перли у скрині. Усі білі камінці – перлини, ті, що дуже білі і дуже круглі».
Я теж хочу бути шукачем перлів, підхопив ідею Чмих. Збиратиму на березі. Он скільки їх тут, білих і круглих. Ти не розумієш, терпляче пояснював Мумі-троль. Камінці лише тоді стають перлами, коли вони під водою. Бувай тим часом. І він знову пірнув у хвилю. То ким же я тоді стану? Гукнув Чмих услід. Шукачем скрині для добувача перлів. Чим зле? Відповів Мумі-троль, зникаючи у морі. Чмих поволі побрів уздовж берега. Він завжди обирає собі цікавіше, насуплено бурмотів Чмих. А все тому, що я такий маленький. Час від часу Чмих роззирався у пошуку скрині, але скринь ніде не було, лише водорості та кілька уламків дощок. Пустельний берег простягався далеко і впирався у високу, вмиту пінистим прибоєм скелю, яка стрімко обривалася в море. Мені стає нудно, подумав собі Чмих, не хочу бути маленьким і не мати товариша для забави. Саме тієї миті Чмих помітив кошеня, яке собі гуляло на самому вершечку скелі. Воно було чорно-біло-плямисте і мало дуже тоненького хвостика, який стримів догори. Чмих так зрадів, що йому з утіхи мало серце не вискочило з грудей. «Котику», – загукав Чмих, – «маленький кицику-мицику, ходи сюди, познайомимося, мені так самотньо». Кошеня глипнуло на нього з-поза плеча жовтими очицями і потупцяло далі. Чмих подерся услід за ним. Він спинався угору прямовисною скелею, раз у раз гукаючи кошеня, а коли урешті видряпався на вершок, побачив, як воно, дійшовши до краю скелі, балансує на вузькому уступі. «Не втікай від мене», – гукав Чмих, – «я тебе люблю». Та кошеня не зважало, прошкувало собі далі. Під скелею гуркотіло море. Чмих відчув, як йому підгинаються коліна, серце стугоніло в грудях. Він порачкував за котиком, повз дуже поволі і увесь час думав про те, яке кошеня гарненьке і м'якеньке, його кошеня. Це крихітніше, ніж він сам. О, ангели-хоронителі усіх крихітних звірят! Прошу вашої ласки й допомоги. Зробіть так, щоб кошеня потоваришувало зі мною. От то би я втер носа мумітролеві. Ще ніколи Чмих не почувався таким наляканим і хоробрим водночас. І раптом де й узялася печера, діра у скелі, а за нею печера. Чмих затамував подих. Таку печеру можна знайти лише раз у своєму житті або ніколи. Долівку встеляв дрібний пісок, а гладкі темні стіни тягнулися до отвору в стелі, в якому виднівся блакитний шматочок неба. Сонячні промені нагріли пісок.
Чмих заповз до середини, ліг животом на пісок у кружалі сонячного променя і подумав: тут я житиму скільки мого віку, навішаю маленьких поличок, вимощу в піску кубельця, а вечорами запалюватиму свічку і втру мумітролеві носа. Нарешті Чмихові вдається натрапити на печеру. Та що ти завівся зі своєю скринею? Навіщо тобі той старий непотріб? Хай би навіть земля запалала під тобою і усім рештою. На це зараз немає часу. Я знайшов печеру, власну печеру. Справжню? Недовірливо перепитав Мумі-троль. З дірою, крізь яку треба заповзати до середини, каменистими стінами і піщаною долівкою. Усе є, усе, що треба. Чмих так не тямився від збудження, що ледь тримався на ногах. Я дозволю тобі зберігати там перли, якщо поділишся половиною зі мною, або принаймні відступиш мені три пригорщі. Перли стали набагато білішими і справжнішими, як тільки опинилися в печері. Мумі-троль із Чмихом лежали горілиць на піску і дивилися на блакитне небесне віконце вгорі. Час до часу вітер заносив крізь отвір до середини солоний бриз, а сонячна смуга на долівці ставала все ширшою.